Доброго дня, українці, доброго дня, діти, <coughs> батьки і люди планети Земля. тринадцять годин п'ятдесят дві хвилини, дванадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами знаходимося у вівтарі священного лісу Господнього, який знаходиться у п'ятому коридорі тропи Серафима Саровського у Сокральному Голосієво. Ми з вами у стопі Господа, танцюючу, яка танцює на воглинах. Ось місце воглин, і ось показую вам стопку, в якій ми знаходимося. І що хочеться вам сказати, що йдіть вперед по своїй долі. Дуже сильно не мрійте і не жалійте себе. І тоді енергія внутрішньої сили, яка дається кожному з нас на кожен день Господом, понесе вас як на крилах. Робіть дії, які примножують радість людства. І тоді все буде добре. А ми з вами помолимося про Україну, про <coughs> тих людей, які знаходяться на передовій. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, Боже, Отче Небесний, з Богом Сином Ісусом Христом і з Богом Духом Святим. Благаємо Тебе, спаси і сохрани всіх тих людей, які повинні послужити нашій державі, це Твоїй Божій державі, бо всі держави мира під Твоїм протекторатом, під Твоєю Божою опікою. І якщо люди перестають слухати Тебе, а в останні часи так воно і вийшло, люди не хочуть каятись, люди не хочуть прощати один іншого, і люди примножують ненависть один до одного. І все це породжує війни, породжує ненависть і винищення один одного. Тож молимося за Україну, молимося за тих солдат, хлопців, дівчат, мужніх чоловіків, достойних мужів, які ведуть всіх тих, хто воює на захист рідної держави і для того, щоб родини їхні спокійно спали. Бо ворог завжди хоче все знищити, хоче все понівечити, хоче все розтоптати і знищити любу форму мирної площини. Тож ми молимося за цих дивних людей, які віддають свої життя, а це є найдорожче в людині, за те, щоб країна була у спокою і країна була у захисті. Вічна слава героям! Молимося за матерів, які піднімають дітей, які ночами не сплять, які роблять працю життя. Молимося о волонтерах, які забезпечують е, ту е, ланку обезпечення, забезпечення наших воїнів, без котрої вони не можуть обійтись. І їжа, і необхідні елементи зброї необхідні для того, щоб боронити від ворога всіх нас. Низький уклін вам. Молимося за всіх наших людей, які знаходяться тут і підтримують мирну площину і дають фундамент для всіх нас, і для воїнів, і для тих, хто швидко діє, для тих, хто е, підтримує всю цю піраміду життя. Вічна вам слава і низький уклін, бо ми з вами, а ви з нами. І молимося про те, щоб ми, ті, хто підтримує мир, завжди перемагали війну. Амінь, амінь, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ж ми прощаємо винуватцям нашим. Захисти нас від спокуси і спаси нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Бо Твоя, Господи, сила, слава і царство Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Хай Господь допомагає кожному з нас по укріпленню наших родин, по укріпленню наших стосунків, і хай благодать Господа нашого Ісуса Христа, Бога Отця і Бога Духа Святого буде завжди з вами. І покров Богородиці завжди буде з вашими дружинами і вашими дітьми. Амінь, амінь, амінь.